Это не только интересное и творческое занятие, но и важный патриотический акт.
Така собі Польща тільки у всьому США. Техас розрісся. Вітаю, друзі, і почнемо ми несподівано з неконтактних племен. Відео, яке було знято ще давно, коли дослідники зустрілись з неконтактним плем'ям, і ми бачимо, що вони цим дуже здивовані, причому з обох сторін. Як можемо побачити, члени племені збентежені білою шкірою дослідників, вони такого раніше не бачили, думають, що, можливо, це щось намазане, намагаються стерти. В цілому поведінка логічна, ви такого ніколи не бачили. Єдине, чому шкіра може мати подібний пігмент, це якщо на неї нафігачити якусь грязюку білу чи глину. Це взагалі до чого? Логіка. Передумовою усього є логіка. Закінчили з преамбулою, повертаємось до Росії. Там пранкери пожартували над російськими вчителями і дали їм таку рознарядку, яка їм, варто зазначити, досить часто приходить згори, зробити шоломи із фольги.
Изготовление шапочек из фольги – это не только интересное и творческое занятие, но и важный патриотический акт, символизирующий готовность защищать свою родину от внешних угроз. Пусть наша шапочка станет символом единства и стойкости перед лицом внешних вызовов.
І тут навіть не потрібно робити акцент на тему, що ха-ха, тупі, повелися тощо. Це просто показує той рівень, до якого задовбали вчителів, що навіть настільки тупі рознарядки вони змушені виконувати і роблять це навіть не задаючись якимись питаннями. І це вчителі, інтелігенція, люди, які мають самі мислити і вчити мислити молоде покоління.
Сегодня мы с вами будем делать шлем, который способен защитить нас от внешних врагов. Я приветствую вас, и вместе со мной вас приветствуют активисты нашего школьного первичного отделения РДДМ. Всем привет!
Вони часто згадують нам історію з каструлями на Майдані, коли люди були змушені це робити в якості протесту проти заборони носити протестувальникам каски. Забувають, що у них у самих колись був скіл в іронію, коли вони ставили відерця на машини в якості протесту проти мигалок. Так, таке там теж колись було. Зараз про таке годі й думати. Зараз вчителі роблять капелюхи із фольги.
Пусть шлем, который сделаете вы сами собственными руками, станет средством защиты от внешних врагов нашей прекрасной страны.
Трамп. Трамп переміг. Я не буду цього коментувати. Вже несеться звідусіль. Як це було минулого разу, власне, зараз так само все і повторюється. Всі починають розповідати, що, ну, насправді не все так і погано, не все так однозначно, можливо, це і на краще. Ось намагаються схопитись за цей останній паросток надії.
Просто зеркально, як це було минулого разу. На фоні цього всього в США відбуваються різні процеси. Наприклад, багато хто обіцяв уїхати з США, якщо Трамп переможе, насправді не уїжджали. Але були і такі, хто звалили, наприклад, Том Хенкс. В цілому складається враження, що для деяких багатих американців-демократів це така собі відпустка на 4 роки. Для тих, хто може собі подібне дозволити. Наприклад, стартував незвичайний круїз навколо світу, призначений для людей, які не підтримують Дональда Трампа. Подорож триватиме 4 роки, і його учасники зможуть провести весь термін його президентства за межами країни. Корабель відвідає 140 країн, а вартість кают становить 250 тисяч доларів для однієї особи та 320 тисяч доларів для двох. І тут, здавалось би, 250 тисяч доларів з однієї людини. З іншого боку, це 4 роки без Трампа, Путіна, просто десь там. Чому жінки в США почали голитись налисо? На фоні перемоги Трампа багато жінок почали доєднуватись до руху 4B. Рух, який був започаткований ще в 15-му році в Південній Кореї і зараз доповз до США. Але передумови цього трішки різні. І не все так однозначно. Рух пропагує відмову від типової гендерної ролі жінки і зосередження на собі. І передбачає відмову від відносин, сексу, вступання в шлюб, дітонародження. І для того, щоб це підкреслити або зменшити шанси на повернення до цих пунктів, жінки в США ще й на фоні перемоги Трампа почали голитись налисо. І тут, здавалось би, звучить тупо і виглядає ніби зборисько лесбійок, а нагадаю, що відмова від стосунків, сексу, від всього цього всього, це все стосується жінок, не чоловіків. Так от, виглядає як типове ліве безглуздя. Але в основі руху були передумови. Наприклад, в тій же Південній Кореї, де це зароджувалось, була велика проблема з народжуваністю. Вона є і на сьогодні. І держава намагалась різними програмами впроваджувати підвищення цієї ж народжуваності. Також присутній соціальний момент і висока вартість житла. І виходить, що молода жінка в Південній Кореї стикається з рядом складнощів. Перше – це тиск з боку держави, друге – це тиск з боку батьків, і третє – важко знайти житло, що ще більше викликає залежність від батьків, які кажуть, що ну от пора вже, в наш час давно вже пора було, а ти чого? Он глянь, який сусід гарний. А ти тут фігнею страждаєш, навчаєшся. В США, звісно, таких проблем не було. Але були інші, наприклад, з абортами. Ще більша кількість штатів, там вже майже половина, підтримали відмову від абортів. Така собі Польща тільки у всьому США. Техас розрісся. І от і виходить, що ніби є передумови для створення подібних рухів, але далі туди доєднуються різного роду фріки і дискредитують їх. Хоча сумніваюся, що відмова від відносин, шлюбів, сексу допоможе в США з Трампом, абортами тощо. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що самі думаєте з цього приводу. Вам дякую за перегляд, лишайтесь сильними, все буде Україна!
Так, мені подобається, як зараз всі знову почали кричати, що не все так однозначно, Трамп нам допоможе. Його син вже написав, що у нас лишилось не так багато часу до вступу його батька на посаду. І тоді підтримка закінчиться. Але це тільки син, і Трамп ніколи не намагався нам блокувати допомогу, ніколи такого не було, через це не померло багато.